Це багі, на ньому ми перевозимо ранених. Є такі дві носілки з одної і з другої сторони. Довозимо хлопцям Б К, сто двадцять міни та забезпечуємо продуктами та водою. Я на ньому вже катаюся місяць. Ну, у нього независима подвіска, це великий плюс. Плюс в нього двохлітровий двигатель і в нього сімсот п'ятдесят кілограм свого весу, тобто він маневрений та швидкий. Кілометрів вісімдесят-сто вона їде. І висока, високий кліренс. Тобто він в колії не садиться, а якщо садиться, то він їх не чувствує. У нього коротка база, за счет цього він в будь-які горки лізе спокійно. Двигатель двохлітровий бензиновий, його взагалі не чути. Допустимо, якщо їде пікап, то його чути, бо там дизельний двигун. Ми під'їжджаємо до своїх хлопців на позицію, вони навіть не чують, що ми під'їхали. Проводимо на ньому евакуацію без світла, в основному ми їздимо без світла. У нічний час доби, щоб менше нас противник бачив, а без світла їздимо також, щоб менше бачили дрони. Як вже всі дороги знаємо, всі ямки, то нам воно і не потрібно то світло. Включаємо, буває, фонарик, бо хлопці їздять на броневиках, то вони нас таких маленьких можуть не побачити та збити, <laughs> то приходиться включати їм, показувати, що хтось їде. Позвонив наш начальник та сказав, що треба вивезти хлопців, так як у нас є баги, і воно саме ближче до позиції знаходиться. То ми з, ну, зі старшої машини виїхали, все оперативно зробили. Буквально там за десять хвилин ми вже були на точці. Забрали хлопців. Один важкий, тобто відірвало ногу, а другому осколками пройшло по спині, ну так, більш-менш середній. Я тримав його за руку та розмовляв з хлопцем, щоб розуміти, що він в сознанні. І просив його, щоб він мене держав за руку та крепко зажимав мою ладонь. Так же само зі мною їхав побратим, з другої сторони, так само був поранений, ну, ті ж самі маніпуляції проводив. Довезли їх за... зі всім, це, що ми з'їздили звідси на позицію та вивезли їх, до... передали медикам, ушла година. Тобто я думаю, що це дуже швидко. Тобто, якщо б був ця пікап чи ще щось, то це б зайняло десь до двох-трьох годин. А на цій машині вона не чувствує ні ямів, нічого, ти їдеш собі, вона спокійно. Тобто вона справляється з цим на двісті відсотків.